Добрий день, друзі! В наявності такі є різні запчастини. Такі фаркопи, такі рації якісь, джойстик, такий актуатор. Також є такі актуатори ще по 900 гривень штука. Такі по 100 гривень. Такі форсунки, не знаю від чого. Такий 800 гривень. Дуже багато є гідравліки, є різні гідромотори, такий від класа, такий кардан, такий розпредільник 3000 гривень. Такі шестерні, такі для Джон Діра, якийсь комп'ютер. Така 2800 бошовська. Там такі ступиці. Там є короткі циліндри. Дуже багато є натяжних роликів. Така 1500. Такі всякі різні гідромотори. То для комбайна Ниви. Розпредільник. Дуже багато циліндрів. Дуже багато підшипників. Такі підшипники по 100 гривень в гарному стані. Є по 75. Трохи темно, не видно. Так що, кого цікавить, пишіть на Viber. Відправимо новою поштою. Дуже багато зірочок. Все, всім гарного дня, до побачення.